Вітаємо! Пропонуємо в оренду просторе комерційне приміщення на вулиці Незалежності, двадцять один. Приміщення знаходиться в новобудові, що забезпечить гарний трафік. Також є зручний заїзд до будинку і парковка прямо перед приміщенням. Загальна площа приміщення сто шістнадцять квадратних метрів. Має зручне планування. Чудово підійде під салон краси, офіс, дитячу студію та під будь-який інший вид діяльності. Ремонт за домовленістю. Запрошуємо на огляд. Більше об'єктів нерухомості у нашому телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю.